От лайно. Охоронцю, де ти ховаєшся?
You ain't touching my buns, hun.
Тобі не дістатися моїх бубочок, Спрінгтрап.
Oh, god damn it.
О, дідько. Я зроблю з твого обличчя картопляну пюрешечку.
Yeah, whatever, man.
Ага, побачимо це. Добре, я знайду малого, а потім прикінчу тебе.
Okay, bye.
Добре, щасти, гарної дороги.
Happy travels. Okay, let's see here.
Добре, що у нас тут?
Ah!
А! Там не було ніякої дитини.
Double check.
Перевір ще. Ти де від мене її ховаєш? Кажи, де?
I don't know.
Я не знаю, чувак.
Just, Freddy's behind you.
Просто Фредді позаду тебе. Фредді. Привіт. Привіт, Фредді.
Hi, Freddy.
Привіт, Фредді. Привіт, охоронцю. Чувак, не розмовляй з ним. Він виблюдок. <gasps> Нецензурна лексика. Фредді, він ж ховає від нас дитину. Знаєш, що це значить? Ми не зможемо влаштувати вечірку. Ні, так. Тому нам треба його знайти, Фредді. Він хоче тортика. Так, мем. Не читай фанфіки, вони тебе плутають. Тепер мені здається, що не існує дитини.
You just gotta look harder, man.
Перевір ще раз. Все, я заходжу в офіс. Але спочатку перевірю, де дитина. Хе, ця робота така туфта.
This job is a total joke.
Що це таке? Привіт! А! О, це мій момент зробити ефект несподіванки. І привіт! Ау! Моє колінце!
Get crowbarred, bitch!
Нюхай бебру!
Thanks for the crowbar, Foxy.
Дякую за ломик, Фоксі. Фоксі, що за хрінь?
I don't know, I'm bored.
Я не знаю, мені нудно.
Hey, Springtrap.
Фокс, Спрінгтрап, знаєш що? Що? Чуєш? О, нюхай бебру ти. Дякую за переклад. Ой, боже, за переклад від мене, Maxcartoons.
Pimations!
Є!